Ну ось через тиждень після виборів ЦВК підрахувало майже 100% протоколів і можна підвести попередні підсумки.
Комісії парламентські перегони 2012 називають найскладнішими в історії незалежної України.
Скільки ж місць матимуть у новому складі Верховної Ради партії-переможці?
Каже, чорної
Так, партія регіонів за результатами опрацьованих протоколів здобуває 186 депутатських мандатів.
Відтак до
72 представники проходять у багатомандатному виборчому окрузі, 114 кандидатів-регіоналів перемагають на мажоритарних округах. Об'єднана опозиція може розраховувати на 104 депутатські мандати, 62 за списком і 42 в одномандатних округах. Партія «УДАР» заводить у Верховну Раду 40 своїх депутатів. Соратники Кличка за списком партії здобули 34 місця. По мажоритарних округах провели 6 представників. Від Комуністичної партії України до нового парламенту проходять 32 кандидати за партійними списками. КПУ – єдина партія, яка не провела у Верховну Раду жодного мажоритарника. Партія «Свобода» матиме у законодавчому органі 37 своїх представників. За списком партії у нову Верховну Раду проходять 25 осіб. По мажоритарці партія Тягнибока має право провести 12 осіб.